Я, напевно, напишу зараз листа, візьму листок і ручку красну, напишу Ванесі листа. Щоб вона поскоріш приїхала. Мені треба команда танцовщиць. Я сама главна, мені треба команда. Як ти не розумієш, ма. Мені треба команда. Команда!
Дуже красива і розумна.
Я знаю, що Роза сама красивіша і умна. Ну, вона буде розчоти читати. У мене скоро змагання. А мені не вистачає моєї лучшої подруги, Ванеси. Якщо вона приїде, я думаю, ми зможемо. Ми виграємо той кубок. Я дуже мрію виграти той кубок. Ма, іди займайся своїми справами. А я зараз буду тренувати до змагань. Хорошо? Я сяду і буду писати листа. А ти мені не мішай. Хорошо, ма?
Мені не нравиться Ванеса.
І я знаю, що тобі Ванеса не нравиться. Ма, я переступила нову школу. Там нові правила. Ще ті лідери ж будуть вибирати, хто лучший з цієї команди. А якщо я не виберу собі другу учасницю по танцюванню, думаю, що кубок вже не мій. Ма, будь ласка, зрозумій мене.
Тебе не понімаю.
Будь ласка, зрозумій мене!
Доні, не кричи. Сяла і написала того клятого Ванесі листа.
Ніхто мене не розуміє. І ти, мама, в тому числі. Роза, тільки мене не доставай, будь ласка, мовчи. Фух, зосередиться. Так. Дорога Ванеса. Що ж таке написали, щоб воно... Спасибо, що порекомендували. Дорога Ванеса. Дорога Ванеса. <clears throat> Я перевелась в нову, нову школу. <clears throat> Мені сумно без тебе, і ти мені дуже нужна в танцювальній команді. Я змагаюся з Стефі, тож я думаю, якщо ти переїдеш, ми виграємо з тобою кубок. Я дуже мрію виграти кубок. Крапка. О, я дуже мрію виграти кубок. Ну, це, думаю, це хватить. При... І тако. Від? Блять. Споминай, споминай. Від... Від, від, від. Як мене забула, як це мене звати, Рос?
Бела.
А, від Бели, від Бели. Приїжджай скоріше. Читай.
Бела, нафіга мені читати, якщо я.
Ну як?
Бач! Давай сюди. Всі вже на стіл поклала. Я думаю, що Ванеса приїде вона. І ми будемо танцювати. Саме лучша команда. Думаю, ми виграємо. Це я завтра відправлю Ванесі. А ти, Роза, поїдеш зі мною і будеш зі мною відправляти їй письмо. Що Ванеса приїхала. Я знаю, що у нас тут класні, я знаю, що в школі будуть класні парні. Я сама що, це може я собі знайду парня. Я сам мрію таке, при- таке ім'я, як таке, як Ден. Ну, характер, щоб не такий не очі, щоб він без сестри був. А якщо ще знаю там в школі, що його сестра є, я не знаю. На моє шістнадцятиліття буде ще ще. А так, я думаю, що ми спораємося, ми ж.
О, мене!
Команда! Тож я думаю, що я переможу. Ма! Ти будеш стирати. Ні, я тобі цей піджак не дам. Це мій щасливий піджак. Я, я його ношу під красне плаття і під чорні капроночки. І ще ботиночки чорні, тому що це мій танцювальний костюм.
Доня зняла цей піджак.
Всі мене не чують.
Мені дуже треба постирати, він тебе дуже грязний.
Почому всі ви мене не чуєте? Почему? Скажіть, почему ви мене не чуєте? Я, мов, тобі не дам цей піджак. Дам тільки через свій труп. А так, ма, не дам. Все. Я сказала, не дам. Все. Але be back. <clears throat> Ребятка, якщо вам сподобалася серія перша, ставте лайк, підписуйтесь на каналчик і не забудьте про колокольчик. Следующі серії будуть скоро. Я буду викладати їх кожен день. Кожен день. Тож не переживайте. Кожна серія буде кожен день. Перша серія сьогодні, друга серія завтра. Тож підписуйтесь на мій каналчик, ви будете і задавайте вопросики в коментарі. Всім, всім до нових зустрічей, всім па-па!